Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про рафію Ispie. Це моя перша така рафійка. Про неї, звісно, в інтернеті сто п'ятсот мільйонів вже оглядів, але так як я початківець, то може комусь буде цікаво почути від початківця. Рафія, ну, це кайф. Нею в'язати одне задоволення. Порівняти можу з Alize Velluto, настільки приємно нею в'язати. Така вона, ну, просто як шовкова в руках в'яжеться, взагалі не треба прикладати жодних зусиль для в'язання. Ось що я з нею зв'язала. Це так, така панамочка для своєї мами в'язала. Мені дуже подобається. Зв'язала її, мабуть, години, годин за п'ять, і то я нагадую, що я початківець. Але в'язання було, ну, суцільний релакс і задоволення. Хочу, ну, провести свій е, краш-тест для цієї рафії, бо мені самі цікаво. Так, значить, як вона рветься? Ага. А, дуже важко, рветься дуже важко. Так що сподіваюся, що вироби будуть міцні. І тепер покажу, як вона в'яжеться. Порівняно з моєю попередньою рафією Yarn Art Papiro, то, звичайно, ну, я ж кажу, це небо і земля. Якщо там в мене після в'язання була кріпатура на пальцях, то тут взагалі жодних зусиль я не прикладала і дуже швидко <clears throat> зв'язала цього капелюшка. <clears throat> Тепер хочу зв'язати щось і перевірити водичкою. Зв'яжемо зараз прямокутничок, і я його намочу і спробую порвати. Так, є в мене прямокутничок із чотирьох рядочків. Зараз будемо його мочити. Так, ось такий він. Трошки тягнеться. Так, ось такий він. Навпаки, мабуть, майже він не тягнеться. Але коли його відпарюєш, то тоді можна робити з ним, що хочеш. Він вирівнюється, стає таким, як потрібно. Значить, беремо прямокутничок, мочу водичку. Так, мочу воду. Є. Так, і, значить, трошечки його віджмакаю і спробую його порвати.
Ні, не рветься. Це мій найбільший страх, що людина в моєму капелюшку потрапить під дощ, і він розлізеться в неї на голові. Але, як бачимо, я досить сильно його тяну. Він навіть, мені здається, тріщить, але він взагалі не рветься. Ось такий ціленький, жодних ушкоджень. У прямокутничка немає, взагалі він не розлізся. Хоча, якщо взяти оцю ниточку, то ниточка одна відривається дуже легко. Ось я її обережно розправлю. І якщо саму ниточку отак взяти, то вона дуже легко, як папір, рветься. А вже в готовому виробі, як би сильно я його не тянула, взагалі він не рветься. Це чудово. Це мій найбільша фобія, слава Богу. Значить, можна бути впевненими за вироби з рафії. Так, що ще? Ну, залишимо його ще висохнути до завтра. Зараз на рушник я його покладу, подивлюся, що з ним станеться завтра, і напишу у коментарях, який він буде після висихання. Так що рекомендую. Ще одне скажу за вартість цієї рафії. Колір дуже мені подобається. Колір називається Dark Rose, темна роза. Купувала я на промі за триста дев'яносто гривень. У мене там підписка на промі, тому була безкоштовна доставка. Ну, це набагато дорожче, ніж Yarn Art Papiro. Там моточок із сто тридцять метрів коштував сімдесят гривень. Тут двісті п'ятдесят метрів і триста дев'яносто гривень. Це, звісно, вдвічі дорожче, але в'язати одне задоволення. Тому, тому я не, навіть не знаю. Для задоволення буду в'язати, впевнена, цією рафією. Але якщо треба буде десь зекономити, то, мабуть, виберу Yarn Art Papiro. Буду далі. Ще я замовила з Аліекспреса трошки рафії собі, побачимо, що у них там є. Буду обов'язково знімати огляди. Всім дякую за перегляд. Переходьте в мій інстаграм crochet rude cat. До зустрічі!